Сьогодні триває п'ятнадцята інтернет-конференція. Організували цю конференцію сьогодні Міжнародний клуб пошани визначних людей, президент клубу Михайло Іванович Матвієнко, я представляю вам його. Разом з Українським інститутом національної пам'яті Валерій Федорович Солдатенко, я представляю його. Ви знаєте, завжди ми починаємо кожну нашу зустріч з хвилиною мовчання в пам'ять про всіх, хто не повернувся з фронтів, з, з, з поля бою. Прошу вас пом'янути кожного члена нашого міжнародного клубу, які відійшли за останній рік. Пом'янемо кожного учасника Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання.
Давайте, может, мы камеру выключим?
І починаємо нашу роботу. Перше запитання вже на нашому екрані є, і я його оголошую. Еще в советское время установлено, что под донесением партизан с Украины было уничтожено, пущено под откос такое завышенное количество немецких железнодорожных составов с вооружением, живой силой и другими, что, согласно официальным данным, в том числе немецким, ни один фашистский железнодорожный транспорт не дошел бы до места назначения, их просто столько не было. Что вы об этом думаете? И кто за это ответил? Ведь за такие подвиги присваивали правительственные награды.
В тому, що нерідко плутають в літературі, в тому числі, підриви партизанами залізничного полотна, рейок і, власне, знищені шляхом диверсії потяги, ешелони і так далі військового призначення противника. Цікавий епізод, він підтверджується архівними документами. Ще наприкінці війни в Україні по лінії Українського штабу партизанського руху було проведено перевірку відповідності дійсності партизанських донесень і рапортів про підриви і знищення саме військових ешелонів агресора. Співставляли повідомлення радянських партизан, їх донесення і трофейні німецькі документи про стан на залізницях, про стан комунікацій. З'ясувалося, що дані радянських партизанів і німецькі дані про втрачені потяги, про диверсії на, на залізницях практично повністю співпадають. Тобто ні про які масштабні приписки, перекручення з боку радянських партизанів в Україні не можна говорити. На мій погляд, от те, що питання виникло уже в післявоєнній літературі, особливо шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років, могла виникнути плутанина через те, що по різних виданнях кочували, сумувалися у ці дані. Однак це зовсім не значить, що радянські партизани в Україні не нанесли відчутного, масштабного, я б сказав, удару по комунікаціях агресора. Наприклад, лише за десять місяців сорок третього — сорок четвертого років лише Чернігівське Волинське з'єднання партизан пустило під укіс п'ятсот ешелонів, втративши при цьому вбитими лише п'ятнадцять осіб. Звичайно, це підривало боєздатність німецьких військ, в тому числі під час підготовки ними стратегічного наступу на Курському напрямку.
Я хотів би сказати, що це питання, яке ми досліджував у своїй книгі «Невідома війна», і можу сказати, що у роки війни, на превеликий жаль, партизани і підпільники, особливо підпільників, м'яко кажучи, в цьому випадку образили. Ну, підтвердження ось біля мене Тамара Устинівна Воробейкова. Я будемо говорити так, з нею один говорив, відомий герой, можна книги писати і е, інше. Але за роки війни вона не була не удостоєна ніякої награди, нагороди. От, е, про що це говорить? Говорить про те, що в силу різних причин, і об'єктивних, і суб'єктивних, партизанів, підпільників практично не нагороджували. За моїми даними, число нагороджених партизанів, про підпільників взагалі розмова не йде в роки війни, складає трошки більше двадцяти тисяч. Основний період нагороди припадає, починаючи з сорок другого року і пізніше. Хоча цілому ряду партизанів вже у тисяча дев'ятсот сорок другому році було присвоєно звання Героя Радянського Союзу, зокрема небезвідомому Копьонкіну. Чому так трапилося? Я б сказав, що для цього були об'єктивні і суб'єктивні причини. Об'єктивних можна привести до того, що, наприклад, було тяжко передавати нагородні документи, таке інше. Серед партизанів найбільше цінувалися така нагорода, як медаль партизану Великої, Великої, партизану Великої Вітчизняної війни першого-другого ступеня. Ну, от приклад такий можу привести, що коли Строкач, як голова, як начальник штабу українського штабу партизанського руху, почав своїми наказами нагороджувати партизанів, у даному випадку партійне керівництво, м'яко кажучи, дуже болісно прореагувало на цей факт. Ну і, як правило, це призводило до того, що багато дійсних героїв залишилося без будь-яких нагород.
Кілька міркувань, зауважень з цієї дійсно важливої проблеми. Справа в тому, що чисельність активних партизан в офіційній радянській історіографії справді була перебільшена. Тут доклав руку і Хрущов, який ввів в обіг цифру двісті двадцять тисяч активних партизан в Україні. В Україні, натомість ще в офіційних капітальних радянських виданнях початку тридцятих років називалася цифра у двісті п'ятдесят тисяч активних партизан у всіх республіках, на всіх окупованих територіях від Карелії до України включно.
Дійсно, коли у два, в середині сорок другого року передавалися партизанські з'єднання Україні, України під підпорядкування Українському штабу партизанського руху, то було передано приблизно двадцять п'ять тисяч активних організованих в загони з'єднання партизан. В сорок третьому році, згідно з офіційним, офіційними доповідями, нараховувалося дванадцять тисяч активних партизан, плюс приблизно п'ятдесят тисяч активних партизан у тих з'єднаннях і загонах, які, зв'язок з якими був втрачений або постійно не підтримувався. Таким чином, можна говорити про те, що певною мірою штучно було завищено чисельність активних партизан. Однак тут кілька міркувань. По-перше, партизанські з'єднання в Україні і загони могли існувати тільки в окремих місцевостях. Це українське Полісся, в лісостепових, степових районах це було виключено з природно-географічних і тактичних міркувань. Друга обставина. За підрахунками спеціалістів ще ка де бе ес ер ес ер, під час окупації десь сімдесят відсотків населення завжди займе пасивну вичікувальну позицію, десять відсотків будуть співробітничати з ворогом і не більше двадцяти відсотків виявлять готовність до опору в тих чи інших формах. Само собою, що партизанський рух за визначенням не може бути масовим на зразок масових регулярних армій. Партизанська війна – війна асиметрична, це мала війна, малими групами, в тому її і перевага. Противнику нав'язуються зовсім незвичні для нього умови боротьби. Звичайно, що і найбільші партизанські з'єднання України, як правило, нараховували в період піднесення півтори-дві тисячі активних бійців. Проте до цього слід додати, що на одного партизана із зброєю в руках не може не припадати кілька осіб, які надають йому сприяння від харчів до розвідувальної інформації і притулку. Тобто без соціальної бази підтримки радянський партизанський рух просто був би неможливий. Друге, динаміка розвитку. Якщо Сидір Ковпак пішов у ліс з чотирма соратниками, то десь за рік-півтора у Сумському з'єднанні було майже дві тисячі активних бійців, добре озброєних з артилерією і так далі. І півтори тисячі ковпаківців пройшли е, тисячі кілометрів і прикували до себе півтори тисячі бійців до п'ятдесяти тисяч багнетів е, німецької регулярної армії, військ ес ес та допоміжних формувань. Навіть з Норвегії перекидували поліційні полки ес ес для боротьби з ковпаківцями в Західній Україні.